Військова контррозвідка Служби безпеки за сприяння головнокомандувача Збройних сил України викрила у лавах Сил оборони ще одного агента російської воєнної розвідки, більш відомий як ГРУ. Ним виявився льотчик-інструктор, майор однієї з авіабригад ЗСУ. Підрозділ, у якому проходив службу цей фігурант, виконує бойові завдання із збиття ворожих ракет і дронів, а також відпрацьовує по наземних цілях, підтримуючи операції української армії з повітря. Як встановило розслідування, цей агент виконував одночасно декілька ворожих завдань. По-перше, він передавав інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак РФ по об'єктах військово-повітряних сил. Зокрема, пріоритетними цілями ворога були аеродроми базування літаків F-16, «Міраж-2000», а також Су-24. Агент збирав координати розміщення цих повітряних суден, графіки і принцип черговості їхнього вильоту. Крім того, щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував і передав окупантам аналітичну довідку про необхідну, на його думку, тактику нанесення комбінованих ударів. Це мало дозволити рашистам завдати удару в обхід захисту відповідних військових об'єктів. По-друге, агент передавав російській воєнній розвідці особисті дані пілотів ЗСУ, бортових номерів і озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів. Для конспірації фігурант виходив на зв'язок з російським спецслужбістом через анонімний канал електронної пошти та використовував секретні чати у месенджерах. Співробітники СБУ задокументували злочини агента і затримали його після спроби зібрати нову порцію інформації. Слідчі Служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.